Який секретний і дуже корисний лайфхак ви використовуєте? У мене цілих два. Перше, не гайте часу на кухні. Якщо ви чекаєте, поки щось приготується, помийте посуд, поставте тарілку, підготуйте наступний етап. Це суттєво заощаджує час. І друге, коли перед вами стоїть складний вибір, підкиньте монетку. Якщо результат вас розчарував, в глибині душі ви знаєте, якого рішення насправді хотіли. Якщо ви багато часу проводите в сидячому положенні, почніть робити розтяжку м'язів, згиначів стегна та грудної клітки. Це кардинально змінює ситуацію для людей, які страждають від хронічного болю в попереку, спричиненого згорбленим сидінням за письмовим столом. Люди часто відзначають, що я спокійна. Моя вчителька якось сказала фразу, яка закарбувалась в моїй пам'яті і допомагає підтримувати холодний розум у стресових ситуаціях. Ці слова звучали так: ми тут не немовлят рятуємо. Себто ніщо не має такого великого значення і не є настільки терміновим, щоб через це хвилюватись. Намагайтесь не перевантажувати себе кінцевою метою, натомість робіть маленькі кроки до неї, не концентруючись на фініші. Не секрет, але все ж таки лайфхак, який має бути відомішим. Коли хтось виливає душу, перш ніж відповісти, з'ясуйте, він хоче, щоб його втішили, чи хоче отримати рішення своєї проблеми. Виходьте на вулицю і гуляйте щодня. Свіже повітря і фізичні вправи допоможуть заснути. Навіть десятихвилинна прогулянка стане в нагоді хорошому сну. Швидкий спосіб вгамувати тривогу. Щастя як гроші. Зробити вас багатими не обов'язок інших, так само і зробити вас щасливими не обов'язок інших. Це ваша відповідальність. Подібно до цього, ви також не зобов'язані робити інших щасливими. Це їхня відповідальність. Однак у довгостроковій перспективі ви зароблятимете більше грошей, створюючи цінність, а не отримуючи її. Так само зі щастям. Ви отримаєте більше щастя, допомагаючи іншим стати щасливішими. Але знову ж таки, ви не зобов'язані цього робити. Ви можете красти, грабувати і шахраювати заради власної вигоди в короткостроковій перспективі. І також можете соромити, зневажати і нехтувати іншими, щоб відчути себе краще. Просто інші робитимуть так само з вами, і таке щастя не триватиме вічно. Цей лайфхак найкраще підходить для вбиралень під час подорожей. Часто в готелях і ресторанах немає загальнодоступних туалетів, тобто вони призначені лише для клієнтів. Але якщо ви впевнено входите і не дивитесь в очі працівникам, то часто можете пройти прямо до туалету. Я робив це в багатьох країнах, і мене зупиняли лише тоді, коли в готелі вимагали ключ-карту або в ресторані була одна кабінка на замку. Але спробувати завжди варто.
Якщо ви перебуваєте на з'їзді, зібраній барахолці чи будь-якому іншому заході, де продавці приїжджають на локацію, почекайте до останнього дня, якщо хочете придбати щось за зниженою ціною. Більшість людей не дуже хочуть везти товар додому і готові зробити знижку. Науковий метод зупинки гикавки виглядає наступним чином. Зробіть глибокий вдих через ніс, а потім два швидких додаткових вдихи. Затримайте дихання приблизно на п'ятнадцять-тридцять секунд, а потім повільно видихніть. Це допомагає перезавантажити діафрагмальний нерв і зупинити гикавку. Коли я працював барменом, то навчився цього трюку і жодного разу не бачив, щоб він не спрацював. Візьміть скибочку лимона, збризніть її біттером. Біттер – це інгредієнт таких коктейлів, як Манхеттен або Old Fashion, а потім висмокчіть весь сік з лимона. Не можу пояснити як, але це бляха працює. Надзвичайно зручно, якщо вам потрібно позбутись гикавки перед тим, як вийти з бару. На особливі свята, такі як День Святого Валентина чи ювілей, прокиньтесь рано і подаруйте своїй коханій людині букет квітів, цукерки, подарунки відразу ж після пробудження. Чим більше часу ви залишите їй на роздуми протягом дня, тим вищими будуть її очікування, особливо в ті дні, коли інші друзі та колеги теж отримують подарунки. Обмежте всі очікування при спілкуванні з іншими людьми. Це допомагає уникнути непотрібних розчарувань. Знизьте важливість будь-якої значущої чи другорядної події. Це допомагає запобігти перенапруженню та стресу через всілякі дрібниці, зберігаючи ваше здоров'я. Намагаючись розділити щось на рівні частини, пересуньте вимірювальну стрічку, доки вона не покаже число, яке легко ділиться. Наприклад, якщо у вас є дошка довжиною сорок один дюйм, яку ви хочете розділити на сім частин, перемістіть стрічку по діагоналі, доки вона не покаже сорок два дюйми. Зробіть позначки кратні шести, вони будуть розташовані рівномірно. Якщо ви виходите з дому рано вранці і вам обов'язково потрібно щось взяти з собою, покладіть це перед дверима напередодні ввечері. Коли ви відчините двері, то наткнетесь на цю річ і не зможете її забути. Коли я дуже втомлений, але мені потрібно зосередитись, на допомогу приходить метод двадцятихвилинного сну. Я ставлю будильник на двадцять хвилин, заплющую очі і просто відключаюсь. Неважливо, засну чи ні, це повністю перезаряджає мене. Тоді я відчуваю себе більш бадьорим і готовим взятись за що завгодно. Дуже просто, але ефект магічний. Я думав, що це загальновідомо, але нещодавно друг запитав мене, що я роблю, коли я викладав їжу кільцем на тарілку, щоб вона рівномірніше розігрілась у мікрохвильовці. Так, вона все одно буде не ідеальна, але найвищий постійний градієнт температури між краями і центром. Тому якщо ви зробите якомога більше країв, то ефективніше зменшите цю різницю.
Щоб видалити перманентний маркер з поверхні, спочатку пройдіться по ньому маркером для сухого стирання. Я не розумію, чому це працює, але це справді допомагає і вже не раз рятувало мій зад на роботі. Якщо ви зайшли до переповненого ресторану, озирніться навколо і подивіться, скільки людей досі чекають на своє замовлення. Якщо їх багато, кухня перевантажена і вам доведеться довго чекати. Після багатьох місяців головного болю, напруги та фізіотерапевтичного лікування зараз я можу відчути його наближення. Якщо правильно розтягнути шию, біль зникає ще перед початком. Знаю, що це не для всіх, але у мене це працює і, сподіваюсь, допоможе іншим. Якщо ви щось не любите робити, спробуйте розбити цю справу на менші кроки, а потім визначте, який з них вам справді не подобається. Зробіть цей крок простішим, і тоді весь процес здаватиметься легшим. Я думала, що ненавиджу готувати, але коли розбила процес на частини, то виявила, що ненавиджу шаткувати та нарізати кубиками. Тому я придбала подрібнювач для їжі, і тепер мені це навіть подобається. Я перепробувала безліч інших рецептів на зразок супів, тому що тепер не хвилююсь про попередню підготовку. Якщо ви дивитесь на людину з лінивим оком або косоокістю, зосередьтесь на її носі. З її точки зору це виглядатиме так, ніби ви дивитесь їй прямо в очі, а вона дивиться у ваші. Це також допоможе, якщо у вас є природна відраза до зорового контакту. І навпаки, якщо ви хочете, щоб хтось почувався дуже незручно, розмовляючи з вами, дивіться на центр його лоба. Цей погляд досить близький до нормального, але в той же час дивний і некомфортний, і він збентежить співрозмовника. Якщо ви з тих, хто прокидається вночі, думаючи про всі ті справи, які потрібно зробити наступного дня, і у вас бувають напади паніки о четвертій ранку, встановіть застосунок для нагадувань і просто зробіть там нотатку, щоб не забути про це на наступний день. Ви не можете нічого виконати о четвертій ранку, а усвідомлення того, що ви записали це і встановили нагадування, заспокоює і допомагає заснути. Немає нічого гіршого, ніж прокидатись, знаючи, що ви про щось хвилювались, але не пам'ятаючи, про що саме. Для того, щоб людина виконала обіцяне, запитайте її про це особисто або по телефону. Набагато важче проігнорувати вас в реальному часі, ніж електронною поштою. Крім того, коли маєте справу з банками або іпотечними юристами, запитуйте, яка наступна частина процесу, щоб ви могли активно працювати над тим, що їм потрібно. В іншому випадку вони просуватимуть заявки іншим людям. Я використовую класичне кондиціонування під музику, щоб натренувати мозок на виконання завдань. Я вмикаю певні пісні лише під час виконання певних завдань. Якщо мені потрібно виконати справу, я вмикаю одну композицію, і вона значно заохочує мене до виконання цього завдання. Те ж саме і з емоційним розвантаженням, походом в магазин за продуктами та вправами в спортзалі.
Щодня ведіть щоденник, або принаймні виділяйте дві-три хвилини на день, щоб підсумувати, як він пройшов. Будьте максимально чесними. Спочатку це буде досить складним завданням, але з часом ви почнете насолоджуватись процесом, оскільки він може бути терапевтичним. Невидимі заощадження. Налаштуйте автоматичне списання щотижня невеликої суми, без якої ви можете прожити. Я відкладаю п'ятдесят доларів на тиждень і не чіпайте її. Звичайно, це небагато, але все ж початок хорошої звички. Люди схильні думати, що якщо вони не можуть заощаджувати надзвичайні суми грошей на місяць, то навіщо це робити? Або відкладають занадто багато, і їм доводиться постійно позичати свої заощадження, що перетворює їх на ще один розрахунковий рахунок. З роками вони накопичуються. Навіть якщо ви не можете відкладати гроші на пенсію, у вас принаймні вистачить на капітальний ремонт автомобіля або високі рахунки за комунальні послуги, щось, що зменшить стрес, коли в житті трапляться непередбачувані обставини. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які секретні лайфхаки використовуєте ви? Напишіть в коментарях.